Доброго дня, діти! Діти, до нас прийшов ведмедик в гості і просить вашої допомоги. У ведмедика болять зубки. Допоможемо йому? Звичайно, ми тобі допоможемо, наш любий ведмедику. Слухайте, я вам прочитаю віршик Грицька Бойка про ведмедя. Ведмедик товстун у своєму ліску за літо з'їдав десять бочок медку. Та стали в ласунчика зуби боліти. Реве наш ведмедик, ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає. Щоб зуби боліть перестали в тебе, щодня полоскать шавлюю їх треба. Одужав ведмедик. Для хворих зубів в городі своєм щавлюю посадив. А тепер поговоримо за змістом вірша. Що трапилось з ведмедиком? Стали зуби боліть. Скільки він за літа з'їдав бач... бочок мед, меду? За літо з'їдав десять бочок медку. Що заболіло у ведмедика? Та стали в ласунчика зуби боліть, та дай вам, хто йому дав пораду? Тут з дерева дятел пораду дає. Чим треба полоскать зуби? Щодня полоскать шавлієм треба. Де посадив ведмедик шавлій? В городі своєм шавлію посадив. Я пропоную вам зараз відгадати загадки про предмети гігієни. Слухайте уважно загадку. Чищу зубки кожен день дуже добре, швидко. Мене в цьому допоможе моя зубна, зубна щітка. Ось така. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарно. Візьму руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки, це зубна паста. Так, діти, щоб не боліли наші зубки, потрібно чистити зуби два рази на день, вранці і ввечері. Я вважаю, ви так робите кожного ранку, кожного вечора ви чистите своєю зубною щіткою і пастою зуби. А тепер давайте пригадаємо, хто до нас приходив в гості. Ведмедик. А що в нього боліли? Зубки в нього боліли. Діти, не хворійте, я бажаю вам міцного здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!